Ми зараз біля районної лікарні міста Монастирище. І спробуємо записатися в підтримку Антона Володимировича Яценка. Виготовлення палат. Доброго дня.
Добрий день.
Вибачаюсь. Можна? Кілька секунд.
Да-да-да, а ну щас.
Скажіть, будь ласка, ще можна записатися в підтримку Антона Володимировича? Бо тут декілька родичів моїх записано, то сказали обратитись до вас.
Хто? Хто це вам?
Тільки... М?
Хто це з ваших записався?
Е, Бруненко тут записувалися. Ну, це вже, напевно, наверно, тиждень або два назад вони записували.
Ну, ну давай.
Тільки якщо, як, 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 якщо можна, то пошвидше, бо я на роботу спішу.
Угу, давай.
Да.
Ну, давайте я запишу.
Вони, вони сказали, що десь, десь от, от мають бути виплати вже. Наскільки це правда?
Не знаю, наскільки це правда. А звідки ви?
А, з Абрамів.
Монастирище?
Да, з Монастирища.
Фамілія?
Бруненко Сергій Володимирович. А паспортних даних вже не треба?
Ні, ні, мені не треба, мені телефон тільки.
О, домашній чи мобільний?
Мобільний бажано, до вас позвонять.
нуль дев'яносто шість триста п'ятдесят чотири.
п'ятдесят чотири?
Так, тридцять вісім сімдесят шість. І можна декілька питань? А скажіть, будь ласка, коли будуть виплати?
Ну, да.
Просто
Ну, сказали з третього числа, я не знаю точно.
з третього? Це сьогодні третє.
Да, ось з сьогоднішнього числа.
А як, як, яка на даний час сума? Казали, що двісті п'ятдесят там вже, а тепер двісті, а тепер...
двісті, ну, сто п'ятдесят вересень і сто гривень жовтень.
То, то виходить.
двісті п'ятдесят гривень, получається, до виборів.
А, то це в сумі воно чи як? Чи коли я записався, допустим, якщо я записався в жовтні?
Ні, ні, це не важливо, коли ви записалися. Просто за цей період.
Ага.
М, да, до виборів повинні дати. До вас позвонять, спитають, ви такий-то, такий-то, да, за кого маєте голосувати.
Так.
Ну, ви кажете, за, за кого.
Антона Яценка я голосую, так?
Ну, да, того, що ви ж записані тут.
Ну, понятно. А потім, як, як воно це все далі? Що, а що далі?
А потім вам скажуть, куди прийти і що з собою треба мати.
Ага.
Там, мабуть, паспорт і код. М.
Тут потім же мене якось оформляють, чи як, чи що далі?
Я, я далі я не знаю за це.
Ага.
Ви на Аврамівці, так? Да?
Да, Авраменко.
І таке питання. Це виходить, я вже приходжу тоді з документами, і вже потім мені вже зразу виплачують гроші чи пізніше?
Да, да, ні, ні, я зразу.
Ага, то есть до виб- а після виборів, само собою, ще якась частина.
А після виборів теж казали, що двісті п'ятдесят гривень. Ну, після виборів навряд чи. Я, я не можу <laughs> сказати, знаєте, хоча б ці вже виплатили, що до виборів.
Да. Ну, понятно, гарантії там вже немає, да, великої. Ага.
Я так вже кажу, вже відколи я, це я з другого числа тут, і так кожен раз як передаю список, та й е, коли будуть гроші, бо люди ж приходять, люди ж багато людей, а, дуже багато людей.
Ага. Ну да, записалися, вони ж теж розчитують, хоч невелика сума. А, а багато людей записується вообще, да, там багато.
Да, да. Приходять самі, записуються багато.
Я ж кажу, тут мої родичі просто записалися, сказали, що десь вроді обіцяють, що буде, буде проплата.
Ну, ну, сказали, що після, після третього числа. Це я пару днів назад ось питалася, приїжджав до нас. А в крайньому разі е, я ось собі передам цей список, а ви там вже, ну хай з неділі. Знаєте, де штаб знаходиться, де раніше був суд старий у нас.
А, де, де Оранта?
Да-да-да-да, оце там.
Поняв.
Ви туди заходите і кажете, дівчатки, так і так. Я записався, казали, е, обіцяли давати гроші. Я казала, що не дадуть гроші, ніхто не піде голосувати.
Ну, правильно.
Я їм в очі казала, я вчора там була по списки ми, коли передаю по телефону, а коли несу, так кажуть, ну так.
Я ну, ну да, обіцяють же ж.
Да. Ну, кожна людина, кожному треба ця копійка. Ми, якби мені не треба було це, я б тут сиділа.
Ну, понятно. Ну, зрозумів. Значить, тоді я йду, йду в штаб, або як вони позвонять, чи мені самому можна зайти поцікавитись, що той центральний той штаб, да?
Можете з неділі зайти поцікавитися, якщо не дадуть до неділі гроші.
Понятно.
Можете поцікавитися. Я записувався так і так.
А,
Голосую я на Абрамівці.
поняв.
М.
Ага, зрозумів.
М.
Ну, хорошо, добре.
Цікавтеся.
Дякую, да, дякую вам. А ще таке питаннячко, а ви, ви не, не в курсі, а як, який контроль буде іменно на виборах, як вони будуть контролюватися?
У мене немає номер телефону.
Ну, тобто, що я іменно проголосую за Антона Яценка.
Ну, вам вже, якщо ви е, вже треба.
А, то есть там уже отдельно.
Ні, вже треба буде, напевно, щоб
Ні, то я розумію, але ж я думаю, що якось контролювати, бо просто говорили, що колись.
відеокамери ставлять кругом.
А, ставлять, да?
Да, спостерігачі будуть.
Тобто від Антона Яценка його будуть спостерігачі, да, просто-напросто.
Е, Ну, з усіх партій там будуть.
А, ну понятно. Ні, я просто думав, може там якось вони будуть іменно всі, ну, в кабінці дивитися.
Ну, в кабі... Ні, ну в кабінці буде відеокамера брати, це сто відсотків.
А просто поставлять собі відеокамеру і в спеціальній кабінці поставлять відеокамеру, наверное.
Да. Да, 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 да.
І може і таке бути, да?
Ну, ну зараз, зараз кругом ставлять по кожному, де, де голосування буде, кругом виставляють відеокамери.
Я понял. Понял.
І не одна.
Я ну все Так, так, що треба.
М, Так що я так вважаю, якщо ви вже запишете, щоб не було ніяких, знаєте, да, на що воно вам?
Ні, ну щоб інцидентів теж цих не було, да.
По-любому він пройде, це сто процентів. Крохмаль його підтримує.
Я.
Він вмісто Крохмаля йде, бо мав бути Крохмаль, але він хворий. Він зараз хворіє.
Крохмаль.
Я вам дам газету почитати. Я ще цю, цю ж сама не перечитувала, звісно.
Ага.
Там кросворд я порішаю.
Добре. Дякую. А скажіть, будь ласка, так по большому, а ви підтримуєте Антона Яценка?
М, Були.
Ну, іменно так як.
<laughs> Ну, чим я? Я, наприклад, ось, як він пообіцяв, ось у цьому Міші він вислав тюнера. Е, Коли зі...
О, оце, о, о, оцю?
О цьому, да. Він тут у нас ходить, такий трошки він як слабенький.
Ага.
М, Він звідси, звідси десь тут живе.
Ага. Тобто,
Він, як зібрав, оце ж фотографували, як зібрав, концерт давав. А.
ну, але це ж, це ж може розцінюватися як підкуп виборця, чи як що тюнера вислав, чи це ви?
Ні, він попросив.
А, попросив.
Він з ним поговорив та й каже, що е, яке там питання цікаве вас, е, в чому ви нуждаєтеся, отак. А він каже, що в мене немає тюнера. І він йому вислав. Сам приводив, де розказували.
Ясно.
Люди розказували, і він сам казав, так, да. Він мені вислав тюнера.
Ясно. Добре, я вам подякую за інформацію, просто спішу на роботу. Добре, до побачення.
Нема за що.